Ракети та шахеди атакували цієї ночі і Кривий Ріг. Були влучання в критичну інфраструктуру. Частина мешканців та об'єктів залишилася без світла та води. У місті запровадили графіки аварійних відключень. Яка зараз ситуація та коли планують відновити електро- та водопостачання? Про це 11-му розповів голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Це не був для Кривого Рога самий масований удар. У нас було і по 14 ракет одночасно влучання. Не самий масований, але досить великий. Можу сказати, що відразу були відключення і насосних станцій, і відключення і котелень. Значить, ми перевели частину інфраструктури, включаючи лікарні, на генератори. Значить, можу сказати, що на цей період, що зараз, котельні всі включені вже, насосні також включені. Ще є населення там десь до 10 тисяч, небагато. Я нагадую, що в Кривому Розі 650 тисяч, у яких немає електрики. Але енергетики працюють, і до вечора, я думаю, що ми впораємось повністю з цією проблемою. З водою була проблема, ну, коли відключилося багато насосних, але вони вже всі перепідключені.
Зранку.